Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Рада всіх я вас вітати. Хочу щось вам розказати. Але спочатку пропоную вам пригадати тварин, що живуть у бабусі Орисі на подвір'ї. Кого ви бачите на малюнку? Це ягничка, а це корова, а це конячка, це коза. А на цьому малюночку хто зображений? Це кіт, а це пес, а ось свинка. А це малята баран. Бачите, які в нього круті роги. Прийшли до нас звірята котик, песик, козенятко, коник, баранець, корова. В нас сімейка пречудова. Живуть ці звірі біля людини, їх називають свійські тварини. Мають діток всі звірята. У ягнички є ягнятко, у собаки цуценятко, а у кішки кошенятко, у корови є телятко, у лошадки є лоша, а у свинки поросятко, у козулі козенятко. Тож нескладно відгадати, як тваринок діток звати. Мають всі вони малят і хлоп'яток, і дівчат. Дітки, давайте повторимо ще раз. У корови телятко, у кози козенятко, у конячки лоша, у ягнички ягня, у собаки щеня, а у киці кошеня. Свинка має порося. Діти, пропоную вам на згадку про наше заняття зробити аплікацію веселої корівки. Для цього нам знадобиться великий жовтий круг, два жовтих круга меншого розміру, чотири маленьких чорних кружечка, жовтий овал і рожевий овал. Також нам знадобиться аркуш паперу зеленого кольору, фломастер і клей. Спочатку зігнемо всі круги навпіл. Приклеїмо велике півколо до основи, також приклеїмо жовтий овал, на нього рожевий овал і зробимо вушка корові із зігнутих жовтих кругів меншого розміру. А тепер намалюємо корові ноги і хвіст. На ноги приклеїмо чорні ратиці.
Намалюємо ріжки, очі, ніс та рот. Ось така весела корівка у нас вийшла. Дітки, ви чудово впоралися із завданням. Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!